Доброго дня всім! Сьогодні у нас перше грудня. <clears throat> Я вирішив, що я вирішив зробити, проаналізувати осип бджолів, щоб знати на роки, так як я перший раз зимую в своєму зимівнику, яка, звичайно, це візьме кілька років, але яка буде зазвичай осип бджолів кожного місяця. Та якщо вже у нас місяць пройшов, ну, майже ми їх поставили вроді одинадцятого листопада в зимівник. І я сьогодні позамітав бджоли. Зараз поважимо і потім через місяць знову поважимо і будемо знати, яка приблизно осип є. Але, як я сказав, це візьме роки, щоб знати, коли нормальний рік, яка осип, і коли поганий рік, яка осип. Так що я вже позамітав бджоли, зараз підемо подивимося, як вони виглядають, і дещо розкажу вам. <clears throat> А, трошки треба було переробити мені е, забір свіжого повітря, тому що <clears throat> коли стало холодно, та якби вентилятори теплого повітря перестали працювати і дуже і дуже сильно тягнуло звідси холодним повітрям, навіть коли е, вентилятори теплого повітря не працювали, тому що, як бачимо, ця труба йде з північної сторони, і в нас завжди вітер з північної сторони. І що получалося? Вітер тиснув і зразу випускав, то опустилася була температура до... Десь на дворі було мінус двадцять, температура опустилася до двох градусів у зимівнику. Коли я переробив, температура завжди стоїть тепер чотири градуси, чотири і два. Що я зробив? Я там в середину заліз і там заблокував повністю, щоб повітря тепер не має доступу з надвору. Але що я зробив? Як бачимо, я зробив отвір з цієї сторони. Ну, тут на камері, напевно, не видно. Зараз чуть-чуть воно привідкрите, бо воно автоматично відкривається і закривається, залежно яка тяга повітря. І воно звідти собі тягне повітря холодне зі складу. Звичайно, навесні або осени, рання осінь, то треба буде відкрити і це закрити, щоб воно тягнуло холодніше повітря з надвору, так як тут буде нагріватися. І також ще зробив, як бачимо, тут такі двері, воно повністю було відкрите. А тепер дивимося, як я закриваю двері. Зараз повітря тягнеться з дверей. І воно відкривається, так як є тяга. Ось. І так воно зменшує. Якщо, наприклад, вентилятори сильно включаються на повну швидкість, то ця дверка відкривається дуже, ну, дуже сильно. Так що просто звичайний пінопласт, навколо обрамовка і зверху два, дві завіси, і все. Працює зараз гарно.
Так, я не маю фонарика. Зараз спробуємо включити на камері. О. Бджоли як виглядають, так і виглядали. Нічого не зменшилося, не збільшилося. Це шестирамочники. Також є менші, бачимо. Тут маленькі якісь. Може, вони сіли зверху. Але в загальному бджілки виглядають дуже добре. Термометри, де мої термометри? Бачу, в мене є термометр. Тут трошки температура відрізняється, ще дещо треба буде переробити на наступний рік. Бачимо, тут у нас показує три і один градус. три і один градус. Отут це є головні термостати, які контролюють витяжку. Тут він показує чотири і два. Так, зараз у мене десь ще тут є. А я їх переставляв трошки. Не пам'ятаю. Ось тут чотири і вісім, але я його переложив. Він як стояв ось тут, то показувало п'ять градусів. І вентилятор тут є. Ось бачимо чотири градуси. Ну, приблизно температура від од-, коливається в одному градусі. Ну і посередині будинка чотири і два градуси. Е, вентилятор працює на мінімальній швидкості. Було у нас мінус тридцять п'ять, температура була чотири і два градуси, і вентилятор працював на малій швидкості. Це означає, що в бджоли є сила, виділяє дуже багато тепла, бо якщо на дворі мінус тридцять п'ять і тут чотири, і вентилятор працює, це означає, що не дуже багато, це неймовірно, скільки тепла видають бджоли. Бачимо, все сидить гарненько. Це мої міні-нуклеуси, вони якісь цього року трошки слабші. Я їх розділив, бо в серпні, напевно, їх не треба було розділювати, щоб більше зробити, але що є, то є. Ну, в загальному, що є, то є. Ну і такі то справи. На тому ще зараз йдемо, поважимо бджіл. І я включуся назад. Сам не знаю, скільки буде, але трошки є. Окей, тут я вже закінчив. Виключаю світло. Йдемо поважимо бджоли.
А, на дворі холодно. Було вроді нормальна погода, нормальна, а потім так нараз стало холодно. Сьогодні зранку мінус двадцять було. Та то і ще є. Добре, що на охоту вдалося сходити. Відео не зняв, бо то таке. Файно, гарного цапа козу взяли, взяв цього року. Ну, це був мій перший рік. Я ходив на охоту, але не знаю, в мене є фотографії, але не знаю, чи то викладати, чи не викладати. Окей, зараз ми поважимо. Така кількість бджолів. Такий мусорний кульок, половина. Я поважив, це буде в паундах, я поважив, скільки то кульок важив. Перед тим, як ти замітати. Що у нас це? вісімнадцять pounds, вісім, одинадцять і чотири. Це є, що у нас в кілограмах? Це є вісім і два, вісім і два, вісім кілограм двісті грам. Ще раз раз. Треба буде наступний раз важити, відтарувати цей самий бак, щоб легше було. Окей. дев'ять, дев'ять сто. Значить, щось трошки було, торкалося землі. дев'ять сто. Ну, не знаю, будемо бачити. Я це так лишу. Будемо записувати. Тоді будемо знати, що нормально, яка велика кількість, яка маленька кількість, як воно буде рік від року відрізнятися. На тому дякую. До побачення. Підписуємося на канал, обов'язково коментарі і вподобайки. До побачення.